Був морським піхотинцем. На війні загинув Альберт Свіца з Луцька. У Жидичині видали книгу про пекло сталінського режиму «Історія волинянки». Як в обласному центрі робили обстеження в центрі міста. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і почну випуск із криміналу. Обдурювали людей по всьому світу. У Луцьку викрили шахрайський кол-центр. За даними слідства, зловмисники телефонували громадянам різних країн та називалися працівниками інвестиційної компанії. Обманюючи та зловживаючи довірою, вони переконували співрозмовників переказувати гроші на певні рахунки, нібито таким чином вони інвестують у криптовалюти. Правоохоронці вилучили в офісному приміщенні у Луцьку сорок п'ять комп'ютерів та обладнання відеонагляду. Слідство триває. На війні загинув Альберт Свіца з Луцька. Про полеглого захисника повідомило видання «Монітор Волинський» з посиланням на товариство польської культури імені Еви Фелінської на Волині, членом якого був військовий. п'ятдесятичотирирічний Альберт Свіца, морський піхотинець, загинув п'ятого березня поблизу Кринок Херсонської області. Він пішов на війну добровольцем у березні двадцять другого року, брав участь у бойових діях у Донецькій, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. За свідченням побратимів, Альберт Свіца загинув, коли його позицію атакував російський дрон. Забрати тіло воїна довгий час не могли через щільний обстріл. У нього залишилися мама і брат. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині, вічна пам'ять і честь герою. А у Луцьку тим часом затримали чоловіка з наркотиками та психотропами. тридцятисемирічний чоловік, як пише поліція, при огляді на одній з вулиць міста мав при собі пакетики з альфа, пі ві пі та амфетаміном. Згодом у його авто виявили пристрої для вживання наркотиків. Отруту знайшли в нього також вдома під час невідкладного обшуку. Нині він під нічним домашнім арештом. Триває досудове розслідування. Нелегали-американці у Луцьку. Міграційна служба Волині виявила в обласному центрі двох іноземців з Північної Америки. двадцятишестирічні чоловіки живуть тут без необхідних документів. Їх оштрафували на понад п'ять тисяч гривень і збираються ще цього місяця примусово повернути їх до рідної Америки. У селі під Луцьком горів будинок. Надзвичайна подія трапилася напередодні увечері у Милушах. Відео з пожежі поширював Волинь-блог. Рятувальникам про те, що горить дім, повідомили о двадцять першій п'ятдесят. Першими прибули пожежники з Луцька. На той час вогонь з коридора перекинувся на стіни перекриття і покрівлю, тож рятувальники викликали підмогу. Загалом працювали п'ятнадцять Де Ес Ен есів та чотири спецмашини. Пожежу локалізували до двадцять другої двадцяти, а ще за п'ятнадцять хвилин ліквідували. Потерпілих та жертв немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Викликали рятувальників на поміч медикам. У селі П'ятикури Локачинської громади автомобіль невідкладної медичної допомоги, що прибув за викликом, застряг на узбіччі ґрунтової дороги. Тож близько опівночі викликали рятувальників. Поки фельдшер оглядав пацієнтку, працівники Де Ес Ен Ес за допомогою буксирувального троса витягнули автомобіль на ділянку з твердим покриттям. А далі про книгу спогадів волинянки «Холод, голод і Сибір». Дівчинка з Волині Марійка Бондарук пізнала пекло сталінського режиму, коли їй було ще вісім. У потязі з десятками волинських родин вона їхала у заслання. На основі її спогадів про депортацію Жидичинський монастир вперше видав книгу. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Заплакана мама. У хаті був рейвах. Нас вивозять на Сибір.
Це фрагмент спогадів восьмирічної мешканки села Жидичин Марійки, яку у сорок сьомому році з мамою та братом товарним потягом більшовики вивезли до російського Алтаю за зв'язок старшого брата з ОУН. З Волині разом з Марійкою їхали ще десятки родин.
Сирість, голод, холод, хворіли, видужували, але боролися. Боролися за те, щоб бути господарями на своїй землі.
Ще на початку дев'яностих Марія записала у зошиті свої спогади про нелегке життя на засланні. І ось нещодавно вони стали книгою «Незабутній смак волинських яблук». Така назва, бо в тексті описані неймовірні емоції дівчини після повернення додому, коли Марія просто не могла наїстися плодами у рідному саду. Втім, є в книзі набагато страшніші моменти.
Казахстан зустрів нас снігом і холодом. У вагонах стало зимно і почалися хвороби. Стеля вагона вкрилась інеєм. У таких нестерпних умовах народжувалися діти, малі та старенькі помирали. Охорона витягувала їх під плач рідних із вагонів і залишала на платформі. І ми від'їздили, а вони залишалися. Я часто спостерігала цю картину у віконце.
Після дев'яти років нестерпного життя на Алтаї Марія з мамою повернулися додому. Почалася хрущовська відлига, і вони були реабілітовані. Дівчинка вступила до Луцького медучилища, потім працювала акушером-гінекологом. У кінці вісімдесятих була активною учасницею руху. Сьогодні їй майже вісімдесят п'ять літ. Вона теж була на презентації книги, втім через погане самопочуття не змогла з нами поспілкуватись. А ось Марія Бондарук розповідає про довоєнне життя у рідному селі.
Не дарма ж Жидичин таке село стало патріотичне. Всі отці, які були, то вони були всі свідомі, патріотично налаштовані. Отець Говорить: світе тихий краю, милий моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? То це велике значення було.
Взялася укладати книгу мешканка Жидичина, відома на Волині вчителька і громадська діячка Олеся Ковальчук. Саме їй Марія Михайлівна довірила перетворити спогади на книгу.
Там усе те, що стосується не тільки історії Жидичина, історії України взагалі і ідеї нашої, ідеї незалежності через конкретні долі, через політичну біографію родини, через політичну біографію вже самої авторки Марії.
Леся Григорівна ділиться, як було працювати над спогадами.
Складно було тому, що не можна було порушити дуже стиль авторський. Я зберігала його максимально, це було важче, ніж виписати і виправляти одразу там.
Видати книгу взявся Жидичинський монастир.
Фактично ця книга в нас стає такою першою ластівкою нашого вже, в принципі, монастирського видавництва. Такі книги, вони важливі, їхній зміст важливий, щоб кожен раз пробуджувати людей, пробуджувати і змушувати думати і робити правильні висновки. Того, ну, це наш акцент, ми будемо однозначно такі книги друкувати.
Надрукували поки шість десятків примірників.
Сьогодні це вже не просто спогади. Сьогодні, якщо ми не будемо робити висновків, сьогодні, якщо ми внутрішньо не будемо мобілізуватися, то, я думаю, історія з плачами на своєму подвір'ї і з плачами в поїздах десь біля Рівного, вона може повторитися.
Примірники роздали усім присутнім безкоштовно. Натомість Марії Михайлівні та пані Олесі подарували від храму ікони. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Обстежити свій організм, здати аналіз крові і навіть вколоти вакцину від правця і дифтерії. Все це можна було зробити у Луцьку просто на вході у центральний парк. Такий захід приурочили до Всесвітнього дня здоров'я. Як усе відбувалось, бачила наша знімальна група.
Обстеження просто у центрі Луцька. Тут і тиск поміряють, і аналіз крові зроблять, і на цукор, і навіть на гепатит Б. Що ж, аналізи здаю і я. Перевірити свій організм та навіть вколоти вакцину. Усе це можна було зробити сьогодні у Луцьку просто на вході в центральний парк. Такий захід приурочили до Всесвітнього дня здоров'я.
Такі акції проводяться як в цілому світі, в Україні, в тому числі і в нашій області. І е, здоров'я в себе включає не лише відсутність хвороб, а включає і соціальне, психічне, фізичне здоров'я. Є вакцинальний автобус, тому що це найменше, що сьогодні людина може зробити для перемоги, це не допустити бути здоровим і не допустити інфекційних хвороб.
Тому після консультації сімейного лікаря вчасно треба йти до сімейного лікаря, можна піти зробити щеплення.
На вході в парк зібралися десятки людей, а на здачу аналізів крові навіть були черги. Займала чергу і я. А поки чекала, то мені вже і тиск встигли поміряти, й індекс маси тіла визначити.
Який нормальний, не знаю. Ну, тобто я ніколи якось над цим не переймалася. Можна, будь ласка? Якщо ніколи не переймалася, то я думаю, тиск у вас буде в нормі.
сто двадцять на вісімдесят.
Вам хоч до косу.
Супер.
Так, що треба робити? Ставати сюди.
Сюди, голівку сюди, отак, будь ласка.
Так.
Так, рівненько слухайте, не рухайтеся ми, і ми зараз виміряємо вам індекс маси тіла. Так, значить, у вас індекс маси тіла двадцять два, це в межах норми.
Тобто це норма, зі мною все добре?
Це, так, все добре, у вас індекс маси тіла в межах норми.
Угу. Добре, дуже дякую.
Будь ласка, будьте здорові.
Працювали на локації і психологи, розповідали про те, як подолати стрес у час війни та показували спеціальні вправи. Йдемо справлятися зі стресом і ми.
Що вас більше тривожить?
Напевно, коли починається повітряна тривога.
Повітряна тривога. От ми беремо, малюємо малюнок повітряної тривоги. Тепер ми закриваємо книжку. І що ми з нею можемо зробити?
Не знаю, викинути.
Ми викидаємо, і так само, як ми викидаємо її, ми викидаємо ці думки. І фокусуємося більше на реальності.
Ну, бачите, ми всі живемо в моменті війни, і психіка до такого не пристосована абсолютно. Нам всім треба е, зібратись, так, для того, щоб просто буденні побутові справи робити.
Ну і нарешті аналізи. У цій палатці приймає сімейний лікар та беруть кров на три аналізи, аби перевірити рівень цукру у крові і ймовірність гепатитів Б і С.
Проводити якісь заходи по лікуванню, по профілактиці. чотири і три глюкоза в нормі йде від трьох і трьох до п'яти і п'яти п'ятдесяти п'яти.
Таких, як я, на площі десятки. Чи не всі кажуть, що подібні обстеження у центрі міста робити треба частіше.
Звичайно, в будь-якому випадку це корисно. Як правило, ми за рутиною, за повсякденним життям не маємо часу звернутися до лікаря, а вже тоді звертаємося, коли зачасто буває пізно.
Частіше, частіше. І люди будуть йти, і, і здоровша буде нація. А це саме головне.
Дуже часто треба. Ну, часто. Хоча б раз в півроку.
Звичайно, що важливо, якщо кожна людина хоче дба, має дбати про своє здоров'я. Відповідно, поміряти тиск, поміряти вагу, узнати е, індекс тіла. Це є обов'язковим для кожної людини.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Обов'язковим для кожного у наш час є не забувати, дякувати та допомагати зе ес у. Не обов'язковим, але важливим – стежити за новинами на дванадцятому каналі. Якщо ж ви раптом пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Зі щирими сподіваннями, що у наступному випуску хороших новин стане більше. Дякую за увагу. Побачимось.